Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вітаю, друзі! Мене звати Ігор Гаврищак, YouTube-платформа двадцять четвертого каналу. Сьогодні у нас субота, восьме березня, і я вам пропоную оглянути карту бойових дій. Відразу попрошу вас поставити цьому відео лайк, підписатися, прокоментувати, побажання, зауваження, звичайно ж, напишіть. Напишіть, звідки ви дивитеся, і діліться оглядом карти бойових дій. Це важливо, тому що так працюють алгоритми YouTube, і в такому випадку більше українців, а особливо в останні дні, тижні і місяці, з переходом Трампа до влади, будуть знати, що відбувається в Україні, тому що те, що відбувається на фронті, безпосередньо залежить від того, які рішення приймає адміністрація сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки. Про це сьогодні і поговоримо. В першу чергу хочу подякувати нашим силам оборони, тому що, незважаючи ні на що, що б там не вирішував Трамп, як би він не впливав, як би він не забороняв, як би він не обмежував наших героїв в змозі захищати батьківщину, вони продовжують це робити. І продовжують бити в глибину російської території. Давайте подивимося, далі я прокоментую. В ніч на суботу, восьмого березня, безпілотники атакували російські нафтові об'єкти. Під ударом опинився нафтопереробний завод «Кіріші Нафтооргсинтез» у Ленінградській області. Про це повідомляють російські засоби масової інформації. При цьому про цю атаку вони пишуть по-різному. Наприклад, наприклад, телеграм-канал «Шот» повідомляє, що безпілотники намагалися атакувати нафтопереробний завод. А телеграм-канал «База» пише, що підприємство було таки атаковано. Через атаку Б П Л А аеропорт Пулково близько годину не працював та не відправляв авіарейси. Як розповіли «Шот» місцеві жителі, кілька вибухів у районі заводу пролунали в шостій ранку. Російська протиповітряна оборона нібито збила один безпілотник на підльоті, інший на територію підприємства. При падінні уламків пошкоджено зовнішню конструкцію одного з резервуарів. Традиційно Міноборони каже, що все збили, а що падає – це уламки. Повторюся, так як працюють наші уламки, я вже лякаюсь, як будуть виглядати удари самих безпілотників. Що відомо про цей от нафтопереробний завод? Це найбільший нафтопереробний завод Росії за кількістю виробленого палива, містоутворююче підприємство в місті Кириші. ен пе зе входить до складу компанії «Сургутнефтегаз». Нагадую вам, десятого січня якраз були введені санкції Байденом, в тому числі проти «Сургутнефтегаз». Завод спеціалізується на глибокій первинній переробці нафти, виробництві бензину, дизельного палива, мазуту та інших нафтопродуктів. Цей ен пе зе є стратегічно важливим підприємством для паливно-енергетичного комплексу Російської Федерації, забезпечуючи значну частину паливного ринку країни. Ну, такі от серйозні влучання, привітання з восьмим марта, як то кажуть, для окупантів. Також відомо, що ввечері сьомого березня е- дрони атакували Брянську область Росії. Їхньою ціллю було підприємство «Консерв Сушпрод» у місті Стародуб, де виробляють сухпайки для російської окупаційної армії. Суть в тому, що там було чутно як мінімум сім вибухів. Самі росіяни кажуть, що прилетіло, власне, прилітали ракетодрони «Пекло». Нагадаю вам, це наші, от, нашого вітчизняного виробництва, недорогі у виготовленні, відповідно, можна використовувати їх, застосовувати в великій кількості. Росіяни розповіли, що чули близько семи, як я й кажу, вибухів у районі підприємства, після чого там спалахнула пожежа. Губернатор Брянської області Олександр Богомаз заявив, що ударів по території міста Стародуб було завдано шістьма реактивними Б П Л А. Власне, окрім цього, це вже сьогодні вранці стало відомо, восьмого березня, що це Файтер-Бомбер написав. Нагадаю вам, це спеціалізований ресурс військово-повітряних і військово-морських сил Російської Федерації. Його, очевидно, веде якийсь офіцер, тому що завжди те, що він пише, є достовірним. Пише наступне, що Збройні сили України у Чорному морі атакують беками газовидобувну установку, на якій засіли росіяни. Пише, що в атаці задіяли нову версію беку, яка носить ще кілька менших безпілотників і має спарений П З Р К і два кулемети. Тобто, ви розумієте, ми вже знаємо, що наші беки мали П З Р К і кулемети на собі, і вони вели дистанційний удар по гелікоптерах свого часу в Чорному морі біля узбережжя Криму. А тепер бачимо, що бек має маленький бек, який може скидати на воду. Це взагалі вперше чую, це прогрес феноменальний. Та й загалом ми знаємо, що наші інженери, наші розробники в цьому напрямку, в розробці Б П Л А і беків просто таки є неперевершеними. Ну і тепер варто тепер сказати про безпосередньо перейти до карти бойових дій. Курський напрямок, ситуація тут складна, це буде ключове, про що ми сьогодні будемо говорити. Але перед цим хочу вам продемонструвати кадри, як на Сумщині працюють бійці Д П С У. Давайте глянемо, а далі проговоримо. Державна прикордонна служба, очевидно, ліквідувала ці Д Р Г. Де вони намагались пройти? Вони намагались пройти в районі Басівки. Ось, дивіться, я зараз продемонструю.
Їхній напрямок. В районі Басівки між Журавкою і Новеньким. Ось. Але вони не зуміли пройти, звичайно, але ситуація саме біля Басівки, ось наші позиції, це вже Сумська область, аби ви розуміли, так? Це кордон перейдено. Ситуація дуже непроста, і нашим силам таки справді довелося відійти з цього напрямку, поступитися трішки. Загалом, якщо говорити про ситуацію на Курському напрямку, видання «Політіко» пише, що ось, дивіться, ось це, так, я зараз вам нормально промалюю. Це все є оточення. І тут знаходиться десять тисяч е, бійців Збройних сил України, і вони в оточенні. Ну, це некоректно так говорити. Чому вони так е, сказали і проаналізували? Тому що в росіян є такий маленький прорив у цих от позиціях. Зараз детально про це поговоримо. Але взагалі треба відкинути паніку. Наші бійці кажуть, що ситуація справді складна, але про оточення в десять тисяч чи в шість тисяч абсолютно не доводиться говорити. Що відомо на сьогодні, на восьме березня? Так от, північний фланг, північно-східний фланг, ситуація непроста біля... <clears throat> Продемонструю вам. Промалюю краще ось так, от, аби ми могли відмаштовувати. Мала Локня, Вікторівка і Микільський. Ось три населених пункти, де ворог активно атакує і має просування. Ситуація тут дуже непроста. І загалом від цього напрямку і рухатись аж до Басівки згаданої, ворог тисне саме Басівка і ці от три населені пункти, які я назвав, з цього флангу. Далі рухаємося. Дуже непроста ситуація є з північно, південно-східного напрямку. Пригадуєте, ми в напрямку Уланок проводили наступальні успішні дії. Ось Черкаська Конопелька, Уланки. І тоді навіть було звільнення серед офіцерського складу на цьому напрямку Російської Федерації, бо вони прогавили цей наступ. Тепер росіяни пішли в наступ. Ну як росіяни, зараз скажу, не росіяни, а під проводом російських офіцерів. Так от, оцей от весь напрямок, каже далі Бахмутський бало. Ну, він так називається в телеграмі ще з часів оборони Бахмуту. А тепер він працює на Курському напрямку. Так от, що він каже? Зараз вам я процитую. На південно-східному напрямку від Суджі ситуація дуже невесела. Противник накопив сили в лісовому масиві біля дитячого табору «Колос» і великими штурмовими групами з числа північно-корейських солдат, очолюваних російськими офіцерами, пішов у наступ. На жаль, ворог мав успіх і по лісі від лагеря просунувся дуже близько до автодороги Суджа-Гуєво-Горналь. Горналь, верніше. Ось дивіться, зараз продемонструю вам Суджа. Так.
Рухатись далі у нас Гуєво і далі у нас населений пункт Горналь. Ось ця траса, схематично промалював. В цьому напрямку по лісах рухається ворог. Що каже Бахмутський Балу далі? Що з нашої сторони хлопці пішли у контрнаступ і розпочалися дуже запеклі бої. Безпілотники працюють цілодобово, але в густому лісі противника дуже важко розгледіти та завдати по ньому вогневого враження. Тому хлопці працюють виключно тепловими дронами. І основне враження противнику завдається ураження артою та у стрілкових боях. Піхота тримає стрій. Логістика до лісу дуже ускладнена. На всіх прилеглих дорогах маса підбитої техніки. В небі кружать дуже багато еф пі ві-дронів та крил розвідників. Загалом варто сказати, що по всьому Курському напрямку в останні, останнім часом росіяни збільшили використання еф пі ві-дронів, еф пі ві-дронів на оптоволокні, які не підлад... не, на них не впливає радіоелектронна боротьба. І відповідно саме завдяки цьому, а також те, що каже Бахмутський Балу, що дуже багато північно-корейських військ. Тобто великі штурмові групи, ними керують, цими м'ясними штурмами, керують офіцери армії Російської Федерації, і вони просто таки закидують, намагаються закидати наші позиції кількістю. На, пригадуєте, вперше, коли північно-корейські військові з'явилися на Курському напрямку, вони дуже невміло рухалися по лінії бойового зіткнення, відповідно, були в них величезні втрати. Зараз їх трішки піднатаскали росіяни, і, відповідно, вони зараз мають більш ем, загрозу становлять для наших оборонців, ніж при першій хвилі. Що варто сказати? От е, також Політико е, видання пише, що найближчі тижні керівництво Збройних сил України буде вирішувати, що робити з Курським напрямком і чи виводити наші сили оборони з Курського плацдарму, чи е, все ж таки продовжити тримати. Наші е, оборонці кажуть наступне по цьому напрямку, що якщо виходити з Курського напрямку, це означає, що ми полишимо територію Російської Федерації, але це не змінить того, що буде продовжений і нікуди не зникне бойовий плацдарм. Тобто просто бої перенесуться на територію України. І тоді каби і все інше, що скидають росіяни, буде летіти на Сумську область. Тому це складне рішення. Я думаю, що обов'язково наші сили оборони і керівництво Сил оборони України приймуть рішення, і ми вже будемо бачити наочно, що там відбувається. Ключове, хочу вам сказати, що наші бійці кажуть, ситуація дуже складна, але не вірте ворожим паблікам. Тому що, що кажуть росіяни, давайте я вам промалюю. Вони кажуть наступне, що вони атакують з Малої Локні, от на цьому напрямку, З півночі лізуть, з Басівки лізуть в бік Суджі, а також з півночі, з південно-східного напрямку. І е, рухались вони, от те, що я й казав, так? Пролізли по лісопосадках і не рухаються в бік Сум, не в цей напрямок, сюди вони не рухаються, а повернули теж на Суджу. І деякі пабліки російські вже кажуть, що, мовляв, Суджа під ними, а сили оборони Суджі вийшли. Станом на обід восьмого березня, суботи, це абсолютно неправда. Суджа не підконтрольна росіянам, а за ситуацію, яка буде мінятися, динамічно буду стежити, звичайно ж, і будемо вам повідомляти. Рухаємось далі. Куп'янський напрямок, що відомо на сьогоднішній день. Буквально вранці розмовляв з заступником командування чотириста двадцять дев'ятого полку безпілотних систем «Ахіллес». Кажуть наступне. Біля Куп'янська ворог виключно піхотою намагається закріпитися ще краще на правому березі річки Оскіл, тому що тут вона є значно вужчою. Десь їм це виходить, десь не зовсім, а десь повністю їх розтрощать. Але присутність живої сили в великій кількості. Це по півночі від Куп'янська. Південь, що відомо, також запеклі бої в районі от, Кругляківки і Колесніківки. Росіяни не перший місяць продовжують і намагаються розширювати свій плацдарм, але їм це дуже і дуже туго йде з великими втратами. Загалом використання безпілотних систем тут теж немале. І от кажуть наші бійці, що тут в них загалом вже традиційно останнім часом зібрано немалу кількість живої сили, які і вони собі дозволяють, мають змогу постійно її ротувати. Тобто не кидають на забій не до останнього, а саме відпочивших, виспаних окупантів вони знову ж таки кидають на ротацію на цьому напрямку. В Часовому Ярі продовжуються бої і намагаються окупанти тиснути на агрегатний завод. Це от безпосередньо от під надписом Часів Яр. Тут в промзоні тривають запеклі бої. Непроста ситуація для росіян в Торецькому напрямку, на, на, в місті Торецьк, тому що сили оборони продовжують тиснути активно з півночі і підтискати. І далі не зникає загроза оточення росіян саме в Торецьку. Ну і Покровський напрямок. Знаєте, що цікаво, що багато місяців ми казали, як, як справді важко нашим бійцям на Покровському напрямку, що ворог багато місяців просувався, були періоди, коли він реально робив такі на кілька кілометрів за добу, за добу е, просування. А про Курщину ми казали, що на Курщині наші сили оборони тиснуть, нищать велику кількість техніки. Очевидно, зараз ситуація змінилася просто таки навпаки. На Курщині дуже непроста ситуація, а на Покровському напрямку сили оборони не, приве... не приємно дивують росіян. В першу чергу треба сказати, що на Покровському напрямку українські військові відра... е, зуміли відразити ряд атак противника. Зараз вам промалюю де. Червоненьким кольором. Це є в районі Успенівки, в районі Котлине відбили атаки і Піщане. Натомість нам, силам оборони України, вдалося атакувати на інших напрямках. Це Шевченко. Ось нам ось тут вдарили сили оборони і доволі успішно. Синеньким кольором ви бачите прописано чотири напрямки, чотири території, які відносно недавно вдалося вивільнити. Ось промалюю синім кольором знову ж таки. Це є Успенівка. Так, синім. Успенівка, це є Котлине, це є Піщане і це є Лисівка. Загалом ситуація на Покровському напрямку наступна, що росіяни не мають змоги використовувати достатньо сил, аби не то ще атакувати, а й утримувати ті позиції, які вони мають. І наші бійці кажуть, що давайте будемо терплячими, тому що найближчим часом будуть теж хороші результати, вони продемонструють і також покажуть, де зуміли вибити ворога. Не вистачає сорок першій загальновійськовій армії, а саме вона там воює, резервів, і морально-бойовий дух росіян на Покровському напрямку справді бажає кращого. На завершення хочу вам розповісти про лівий берег. Про це каже і очільник обласної військової адміністрації Херсона. По-перше, знову ж таки обстріляли росіяни Херсон і системами залпового вогню, і кабами. Таке враження, кажуть наші оборонці, що вони хочуть зробити з Херсону місто привид. І також відомо, що не припиняють невпинно росіяни, от власне очільник ОВА Херсонської, каже, човнами по річці Дніпро, моторними е, човнами або просто весловими, різними. Їх заставляють форсувати річку Дніпро з лівого на правий берег. Втрати шалені, левова частка росіян відмовляється йти на цьому напрямку, тому що розуміє, що це є вбивство, але тим не менше є наказ, і багато хто каже, що чому так відбувається, тому що до початку можливих, можливих, наголошую, переговорних процесів з Росією вони намагаються закріпитися на правому березі, аби потім висувати як аргументи в переговорах, що от, мовляв, тут ми присутні, та й взагалі Херсонська область внесена в Конституцію Російської Федерації. Ну і також хочу вам розказати, що вчора сорок сьомий президент Дональд Трамп говорив, чому я згадував, що попри те, що там говорить Трамп, наші бійці продовжують воювати. Тому що він наговорив абсолютно безглузді речі. А в орієнтовно в сьомій вечора, вчора в дев'ятнадцять нуль нуль він провів брифінг в Білому домі, відповідаючи на запитання журналістів.
І найцікавіше, що він там знов згадував про триста п'ятдесят мільярдів, які Україна винна Сполученим Штатам Америки. Також почав говорити, що Україна взяла немало коштів в позику в європейських країн. Звичайно, що Кір Стармер, прем'єр-міністр Британії, і також Еммануель Макрон, президент Франції, заперечили ці слова. Але найцікавіше, от слухайте. Журналіст, на запитання журналіста, чи вважає він, тобто Трамп, що Володимир Путін отримає перевагу з того, що Сполучені Штати Америки перестали ділитися з Україною розвідданими, Трамп сказав наступне і відверто шокував. Він ще може це робити. Я думаю, що він робить це, що робив, і будь-хто би інший таке робив. Я думаю, він хоче, щоб не припинялося і владні... щоб це припинялося і владні... вла... владналося. Я думаю, що він б'є по них сильніше, ніж він бив раніше. І я думаю, що будь-хто на його місці робив би це зараз. Тобто Трампа запитують, ви не вважаєте, що через зупинку передачі ракет до протиповітряної оборони, зупинка розвідданих, зупинка зброї, спорядження дає змогу Путіну більше обстрілювати, більше руйнувати? Він каже, ну в, так, в такій ситуації будь-хто би так поступав. Тобто ви розумієте, наскільки в людини, в цієї особи все перемішано в голові, наскільки він є нарцис, цинік і абсолютно без емпатії. І от Кремль, Росія продовжують стріляти, нищити. От Добропілля вчора ввечері Покровського району тричі прилітало, тобто влучання було спочатку, приїхали відповідні служби, Де Ес Ен Ес, приїхали пожежники, вони знову влучили безпілотниками, одинадцять загиблих, тридцять поранених. А Трамп каже, Росія хоче миру, а от мені складно з Україною, тому що вона не хоче припиняти цієї війни. У мене складається таке враження, що от Трамп робить усе для того, аби Росія мала змогу зайти на Херсонському, на Запорізькому напрямку, і тоді вже сідати за стіл переговорів і на умовах Росії, які вони оголосили ще в червні, Путін в червні минулого року, брати і казати «я за мир і за все хороше». Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на восьме березня, в суботу. Поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться, поділіться, аби більша кількість українців в першу чергу, та й не тільки українців бачили, до чого можуть приводити такі от рішення дикі від сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки.